Всім привіт! Ось показую, як ростуть гриби. Ліс. Поруч в лісі приватна, приватний будинок фінський. Ось тут іще один будинок фінський. Між ними стежка. Вони стоять в лісі, і ліс росте прямо на приватній території. Фіни дуже люблять ліс. А поруч із фінським будинком ростуть ось такі ось красені. Я сам бачив тільки щойно, як місцевий мешканець пройшов мимо, постояв, подивився, полюбувався і пішов собі далі. Так і я зроблю. Вони тут часто ходять, гуляють, розмовляють по телефону, вигулюють своїх домашніх тварин. І якщо я бачив місцевих мешканців за збором ягід, то за збором грибів я не бачив місцевих ні разу. Мабуть, мабуть, вони вважають, що чистити, мити, варити, якщо в магазині вже продається все готове і навіть гаряче, то збирати гриби нема ніякого сенсу. І це не із-за того, що не можна. Тут все можна. Просто не хочеться.